Продовжую свою серію відео про барбариси. Це відео навесні, кольори навесні. Барбариси трошки змінюються влітку. Я вже не кажу про те, які вони мають кольори восени. Все хочеться зафільмувати і показати, як саме зараз вони виглядають. Ось подивіться, зараз в кадрі це барбарис Атропурпуреа. Такий темненький, шароподібної форми. Ще я його також не стригла, поки даю відрости, бо всі мої рослини пересаджені рік або два роки назад. Тому я хотіла, щоб вони адаптувалися, а потім вже їх підстригати. Подивіться, які листочки має цей барбарис. Вони такі пурпурові, трохи зеленкуваті листочки є також. Це Атропурпуреа нана. Є в мене барбариси, які, в, які влітку відрізняються, а от зараз навесні вони схожі до цього барбарису. Зараз вам покажу ці сорти. Ось подивіться, це шаровидної форми барбарис також. За кольором він схожий на сорт Атропурпуреа нана. Влітку він буде відрізнятися зовсім від нього. Це сорт Багатель. З темних таких барбарисів. Барбарисів в саду багато не буває. Хочеться мати всі-всі сорти, але місця на всіх не вистачить. Але якщо садити невеликі такі форми шароподібної, то можна вмістити в свій сад якнайбільше сортів. Зараз покажу ще один темний. Ще один темний сорт шаровидного барбарису. Це сорт Конкорд. Подивіться, зараз колір подібний до двох попередніх сортів, але влітку він становиться такого темно-темно-фіолетового, майже чорного кольору. Колись цей сорт у мене ріс на кам'яній такій світлій відсипці і виглядав дуже так колористично, я б сказала. На темному фоні, ось моя помилка була підсипати кору, висадити його сюди. На темному фоні він такий менш помітний. Але мені тут до композиції дуже не хватало трошки різноманітнити кольори, тому саме його я висадила сюди. Подивимось, якщо мені буде зовсім не подобатися, то я, звісно, його пересаджу. Покажу потім влітку, як ці барбариси змінюються.
Це такі кущі, які в саду потрібно мати завжди, не дивлячись на те, що вони всі з голочками, всі колючі. Але ж ми їх не трогаємо так руками, вони просто створюють нам такі кольори, форми і просто настрій. І ось подивіться на ще один сорт. Оце жовтий барбарис. Це також колеподібної форми. Це сорт Bonanza Gold. Жовтий, жовтий, жовтий. Наріс вже такою гарною кулькою, бо в мене ще такий невеличенький. Зараз бачу в кадрі, що він навіть трохи тьмяніший, ніж насправді. Зараз він аж таким вогнем горить, такий сонячний-сонячний, яскравий-яскравий. У нас останні дні дощі, холодно. І коли в таких, таку погоду пасмурну, таку похмуру, то такі чагарники дуже для настрою виглядають дуже класнюче-класнюче. На задньому фоні дві спірейки. Спірея сіра вже розквітла. Тут ще такі є пусті зони, ще подосаджую. З бур'янами зараз немає такої можливості боротися, бо дуже дощі такі, які створюють прям болото. Ось, подивіться на мої ноги. Оце, щоб познімати, ходжу в такому болоті. Подивіться на ці кольори. Такий дует з червоного і зеленого барбарису. Також по формі це такі собі шарики. Бачу, що зелений можна вже застригти трохи більшою такою кулькою. Так, по назвам. По назвам це барбарис Admiration. Влітку на оцих листочках, які стануть яскравішими, червонішими, з'явиться така жовта облямівочка. Це буде так цікаво виглядати. Я б сказала, з шаровидних барбарисів це мій найулюбленіший. У мене ще є один кущик невеличкий. Хочу таких, такого сорту хочу побільше в своєму саду, оскільки це кулька, можна підсадити під любі дерева. Завжди для нього знайдеться місце. Дуже класний сорт. Так, а поряд сорт Такий зелений, його влітку не відрізнити від самшиту. Зараз на ньому такі квіточки видніються, влітку квітів немає, і він повністю-повністю такий схожий на самшит. В перший рік, коли я його сюди висадила, така огнівка, яка нападає на самшити, то вона навіть сплутала і напала на цей сорт барбарису. Це кобальт. Чим цікаво, що восени зелені барбариси становляться жовтими, а червоні барбариси становляться помаранчевими, помаранчевими і також червоними, але зовсім іншого кольору, такого більш яскравого, такого палаючого червоного кольору.